Вітаю вас, пане Вадиме, на Київському міжнародному форумі. Давно вас бачили, до речі, раді бачити. Цікава ваша точка зору з приводу завтрашньої зустрічі Трампа і президента Зеленського. Чого ви очікуєте, зокрема?
Я очікую, що рішення, про які ми всі сподіваємось, будуть прийняті, тому що так швидко би президент України не летів. І це зовсім інша зустріч, ніж та, що була в, гру, в лютому, коли ми насправді поспішили. Треба було дати можливість адміністрації розібратись, зрозуміти, що вони можуть, де межа їх реальності і де межа, за якою стоїть вже Путін. Зараз, я думаю, цей час не пройшов так просто. Американці зрозуміли, що Україна не відступиться від своїх планів, у неї достатньо сил навіть зараз, але якщо їй допомогти, вона може стати, вона може перемогти. Я думаю, на цьому якраз і буде будуватися. Знаєте, коли ми просимо нам допомогти перемогти, про те, що я говорив сьогодні на, якраз на форумі, то вони будуть допомагати нам перемогти.
Тобто томагавки в Україні будуть?
Томагавки будуть, я не думаю, як і всі кажуть про те, що це вирішить всі наші питання. Ми вже проходили, у нас були Шторм Шедоу, які мали все вирішити, і танки, і еф шістнадцять, і ем ел ер ес, і Хаймарси, і все інше. Але те, що у нас все це з'явилось, це безумовно те, що ми не могли з вами мріяти якісь там ще три з половиною роки тому назад.
А чи можуть, чи може надання томагавок і використання Україною їх по ворожим цілям на території Росії пришвидшити закінчення війни або всадити Путіна за стіл перемовин?
Це іноді важко пояснити нашим за кордоном, особливо, знаєте, цивільним людям, які вірять, що для того, щоб був мир, треба про мир домовлятися за столом. Вони просто не розуміють, що, як описував це колись Черчилль, не може домовлятися з крокодилом, коли він тримає, чи з львом, коли він тримає в своїй пащі твою голову. Треба спочатку вирівняти ситуацію, вирівняти можливості за столом. І це якраз те, про що говорили наші європейські партнери, що мінімум, що вони мають зробити, це створити умови, коли ми з вами за столом будемо ефективними і успішними. Не просто прийти поставити підпис під капітуляцію, а бути дійсно здатними, здатними нав'язувати свою точку зору і свої вимоги. Бо це для чого потрібні нам томагавки.
А після завершення війни, ми сподіваємося, війна на Близькому Сході вже нарешті завершиться. Чи вкладатиметься американська адміністрація в вирішення цього, цієї війни в Україні?
Мені здається, що вони, знаєте, вони набули такого відчуття, що щось у них відбувається, що вони можуть, результат позитивний, це впливає позитивно на рейтинги вдома, вони повертаються переможцями. І вони залишилась фактично одна війна розв'язати. І нарешті Трамп сам зрозумів, сам казав декілька разів, що ну я думав, що... А воно виявилося не так. Ми то з вами знали раніше, але треба йому дати час вирішити. Але оцей настрій спроможності перемогти, і більше того, знаєте, мені дуже сподобалось, що пропозиції американські дуже детальні. Вони коли почина-, починали з нами, вони казали, що я зателефоную своєму другу Путіну, і ми все вирішимо. Ні, ні. Тепер вони зрозуміли, що ці війни з'являються не на пустому місці. Це не тому, що Путін і, і Зеленський не можуть сидіти поруч і ненавидять один одного. Значно глибше. Значно глибше вимагає чіткого розуміння і вирішень. Отой план, який був розроблений для Гази, Детальний, багато, багаторівневий, він може не вирів-, не виконається весь, але його треба обов'язково знати, щоб рухатись крок за кроком. От якщо такий буде підхід, я думаю, що і в Україні буде значно простіше домов-, домовитись.
Ви дипломат, я впевнена, у вас є багато контактів, власне, у дипломатичних відомствах. А який план Штати можуть готувати, власне, для України по закінченню війни?
Ну, я думаю, та частина, яка обіцялась нам на самому початку, що ви завершуєте там, де завершується, заморожуєте, а далі вже подивимось лінія фронту. Це найбільш простий, можливо, можна сказати, примітивний, ну, напевно, простий буде дипломатично сказати, зрозумілий всім. Мені здається, більш складний варіант – це визначити, де межа компромісу і, наприклад, оперувати цією межою компромісу. Згадати про триста мільярдів російських грошей, без яких вони, очевидно, зараз дуже складно будуть виживати. Ви ж бачите, їх фонди, оце благосостояння, все інше, вони вичерпуються. Цивілізаційний розвиток зупиняється, технологічний вже зупинився, нафту і газ ніхто не хоче купувати. Європейці блокують контракт, який починається з двадцять сьомого року. Тобто і перспективи дуже складні. Якщо в цьому, цьому показати їм, що ваш вихід – це вийти з війни з Україною от на таких умовах, отаким чином має будуватись, нав'язуватись, е, ця, цей шлях вперед.
Ну і крайнє запитання до вас. Яким є ваше розуміння закінчення війни? Маю на увазі до кінця цього року, чи все-таки це наступний рік, перше півріччя, чи перші три місяці? Як ви для себе це оцінюєте?
Задавалося питання, ви чули, і наш колега з Інституту вивчення війн сказав, що він був би дуже багато людиною, якби він знав відповідь на це запитання. Ми хотіли б не тільки багатими, а й живими ще залишитись. І, безумовно, нам би хотілося, щоб війна закінчилась швидше. Але я не один вже казав, що це, напевно, трошки проти логіки йде. Але чим раніше Україна погодиться на запропоновані пропозиції, тим гірше будуть ці пропозиції. У нас є можливості воювати, дуже складно, ми всі розуміємо, що на фронті відбуваються дуже складні процеси. Мобілізація не дозволяє нам мати ту потужність, яка нам потрібна. Партнери не завжди, знаєте, Росія перевела все, що вона може, і вкинулася, вона теж підтримується своїми союзниками. Але разом з тим, ми довели вже, що в цій війні нам ще рано здаватися, ми можемо спокійно вистояти, витримати і нав'язати нашу політику. От якщо народ відчує і допоможе керівництву України прийняти правильне рішення за столом переговорів, це і буде та лінія, на яку ми потім скажемо, що це було правильне рішення. Чи це буде Швейцарія, як пропонував професор сьогодні, або я сподіваюся, що все ж таки залишиться Україна так, як ми з собою бачимо, не обов'язково нав'язана, знаєте, якась нейтралітет. Бо це, напевно, і буде нашим рішенням.
Супер, спасибі вам.